Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. Tron Gold, майнер TRX, кран TRX, дуже подібний до TRX 3 сімірки. У відео я ознайомлю вас з даною платформою і розкажу про свою дієву стратегію, як збільшити баланс, вилучення коштів так, щоб вас не заблокували. Додивляйтесь до кінця. Сподобається відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. Посилання на дану платформу буде під відео, реєстрація по номеру телефону і по емейлу. Щоб активувати обліковий запис, вам потрібно внести депозит у розмірі 10 TRX. Без депозиту ви на даній платформі не зможете працювати. Після реєстрації tron gold дає вам 38 тисяч TRX як заставний капітал. Стартувала дана платформа 13 квітня 2023 року. Як я вже казала, мінімальний депозит 10 TRX, а мінімальне вилучення від 5 TRX. Я стартувала з 20 TRX. Щоб зробити депозит, нажимаємо на кнопку «Депозит» і вибираємо переказ на основний рахунок. В цьому меню вибираєте TRX і кнопку «Вибрати». Нажимаєте «Копіювати» і поповняєте. Вертаєтеся назад на дану платформу і нажимаєте внизу кнопку «Надіслати успішно». Після чого на ваш баланс зараховані ваші TRX. Щодня буде нараховано 8,8% доходу від ваших інвестицій. Щоб збільшувати початковий баланс, потрібно перших 5-6 днів робити реінвест. Нажимаєте кнопочку «Дохід». На другий день після вашого внесеного депозиту в цьому меню буде зараховуватися ваш дохід 8,8%.
Ось у мене сьогодні сьомий день, від моєї суми нараховано 7,23 TRX. Я нажимаю «Отримати». Тоді мій переклад на базовий або перехід на базовий. Ця сума нам зарахована не на базовий аккаунт, а на промо-аккаунт. І щоб нам перекинути його на базовий, робимо реінвест 7,24 і підтверджуємо. Завтра з 87 TRX буде нараховано 8,8%. Не спішіть знімати нараховані ваші відсотки. Зробіть пару днів реінвест, покажіть системі, що ви прийшли не забрати в них, а хочете вкласти за допомогою реінвесту. Збільшуйте свій базовий аккаунт до 100 TRX і вилучайте невеликою сумою. Діліть. Якщо у вас дохід, як у мене сьогодні 7,23, переходите, як я показувала, на базовий, 2,23 ви повертаєте на базовий, а 5 у вас залишиться на балансі, ви їх можете зняти. Для вилучення вам потрібно буде в меню «Змінити пароль» є «Змінити платіжний пароль». Вам його потрібно буде встановити, а також для вилучення прописати свій електронний гаманець, на який ви будете получати кошти. Меню «Поділитися друзями», беремо своє реферальне посилання, копіюємо і відсилаємо друзям, знайомим. Коли нажмемо посередині внизу вклад грошей, побачимо, що є 10 віпів. Коли ви не робите депозиту, ви не можете працювати на даній платформі і у вас буде VIP 0. А VIP 1 починає з 10 TRX і до 2000 TRX. Дохід від 8,8 до 9,3%. Такий самий відсоток ви можете вилучити. Тобто ваша сума не повинна перевищувати процентного доходу за день. Якщо ви перевисите, вас можуть заблокувати. Вилучення я вже один раз робила, нажимаєте на рекорди і успішне моє вилучення, тому платформа платить. Але потрібно дотримуватися певних правил. Більше інформації і як потрібно діяти в таких платформах я ділюсь у своєму телеграм-каналі. Тому приєднуйтесь. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!